Доброго ранку, дітки! У нас сьогодні заняття, яке називається «Цей дивовижний світ». І почнемо ми з привітання. Повторюйте за мною. Доброго ранку, сонце привітне. Доброго ранку, небо блакитне. Доброго ранку, в небі пташки. Доброго ранку тобі і мені. Схоже, хтось хоче завітати до нас на заняття. Хто ж це? Куди ж я потрапила? Я збиралась у гості до свого друга ведмедика. Здравствуй, кролик. Ти потрапила до дитячого садочку. А я не знаю, що таке дитячий садочок. Що тут роблять діти? Наші діти живуть дружно. Ніхто не б'ється, ніхто нікого не ображає. Всі вміють співати, танцювати і гратися. І вміють гратися? Навчіть і мене. Я гратиму зі своїм другом ведмедиком. Давайте пограємо в гру «Ведмедик клишоногий». Ведмедик клишоногий лісом йде, йде. Шишки він збирає і до кошику кладе. Раптом шишка впала ведмедику прямо в лоб. Ведмедик розлютився, ногою топ-топ. Не буду більше шишки тут збирати. Автівку дайте, я поїду спати. Діти, давайте допоможемо кролику знайти дорогу до її друга ведмедика. Для цього виконуємо вправу «Ми йшли, йшли, йшли». Ми йшли, йшли, йшли. Друзі, що ж ми тут знайшли? Ми нічого не знайшли. Ми йшли, йшли, йшли. Друзі, що ж ми тут знайшли? Подивіться, що знайшли. Кролик, де ти так довго була? Я вже почав хвилюватися. А з ким ти прийшла? Це мої нові друзі. Вони допомогли мені знайти тебе і навчили гратися.
Але я вже стомилася. І мій друг ведмедик також. Нам вже пора додому відпочивати. Дітки, давайте попрощаємось. До побачення! Діти, ви добре попрацювали, а зараз настав час відпочити. Дітки, вам сподобалось сьогоднішнє заняття? Добре, а зараз настав час прощатися. До побачення, дітки!